Мабуть, справді я невдаха, друзів не знайду ніяк. Молодесенька жирафа старшій скаржилася так. Зависока я для зебри, подружились би, мабуть. Висота чотири метри. Зебри ж так не підростуть. І газелі, й антилопи, носороги та слони проти мене невисокі. Ой, низькі, низькі вони. Що скажу, вони не чують, перепитують раз сто. Підкажи, чи ще існують звірі зросту ого-го? Де мені шукати друзів? Хочу дуже їх знайти, та у нашій я окрузі їх не бачу й з висоти. Всі малі, немов мурахи, от якби їм підрости. Сум такий в очах жирафи, трішки й сльози потекли. Хоч шкода була малечу, відповіла старша їй. Слів твоїх не заперечу, важко вижити самій. Не вважай свій зріст за ваду, нещасливіші й малі. І скажу тобі я правду, ми найвищі на землі. Метрів п'ять, буває й більше у жирафи висоти. І що саме цікавіше, підросте ще трішки й ти. Бачиш геть усе здалеку, чом засмучуєшся так? З висоти ти небезпеку вгледиш краще як-не-як. Не засмучуйся нітрохи, переваги є завжди. Якщо в тебе довгі ноги, зможеш швидше утекти. Сумувати не будемо, щоб поменшало невдах. Друзів ми собі знайдемо з-поміж нас, з-поміж жираф. Узялись вони шукати, всю савану перейшли. Хочу, дітки, вам сказати, аж табун жираф знайшли. І жирафи так раділи, радості не було меж. І мені це розповіли, я раділа з ними теж.